Так, у штаті Техас на результат виборів може вплинути нещодавнє рішення Верховного суду США. Суд підтримав новий закон штату, який вимагає від виборців перед голосуванням пред'явити документ з фотографією. Як би це дивно не звучало, але не всі американці мають документи. Вони їм просто не потрібні у звичайному житті. Найбільше проблем нова вимога створює для малозабезпечених, громадян похилого віку та представників меншин. І саме остання категорія найчастіше голосує за демократів. З подробицями далі Уляна Телюк.
Дострокове голосування почалося у Техасі через кілька днів після того, як Верховний суд США підтвердив право штату вимагати від виборців фотодокумент для підтвердження особи.
Okay, have a photo I D, ma'am?
Генеральний прокурор Техасу і кандидат на губернаторську посаду від республіканців Грег Еббот каже, закон запобігатиме порушенням.
Фальсифікації при голосуванні – це реальність, і їм треба покласти край. Чи можна підтвердити особу без посвідчення? Ні. Ось чому потрібен закон.
Прихильники закону кажуть, що у більшості демократичних країн від виборців вимагають підтвердження особи. Але критики вказують, що у США випадків фальсифікації під час голосування мало, а в самому Техасі, де чорношкірі та вихідці з Латинської Америки колись не мали права голосувати, нагальнішою є потреба заохотити виборців прийти на дільниці. Причин, чому якась людина може не мати потрібного документа, може бути багато, кажуть правозахисники.
There's people that just need to renew their I D.
У декого посвідчення може бути недійсне або вибіг термін. Комусь треба його поновити, а в когось немає свідоцтва про народження або про зміну імені.
Припускають, що в Техасі виборців, які не мають документів, може бути півмільйона.
Their only option is to get the free election identification certificate the state supplies.
Для них єдиний шлях – це отримати безкоштовне посвідчення виборця, яке видає штат, хоча воно насправді не безкоштовне, бо для цього треба мати свідоцтво про народження, яке коштує десь двадцять п'ять доларів.
That's not really free because you need a birth certificate to get it, which costs around twenty-five dollars. And you also actually have to go to a Department of Public Safety office to uh, obtain it.
Треба витратити час у конторах, щоб подати документи і їх забрати. Якщо у вас немає автомобіля, то дістатися ви не зможете.
And for someone without a car, it's pretty difficult.
Групи активістів розсилають добровольців допомагати людям, які мають проблеми з отриманням посвідчення, а також забезпечують їх транспортом на виборчі дільниці. Прогнозують, що цього року у Техасі своїм правом голосу не скористаються майже дві третини громадян, попри те, що більшість з них мають усі потрібні документи. Уляна Телюк, Голос Америки.